Вітаю вас у новому відео. Всім привітики! Я повернулася додому. У мене помічниця. Робимо рогалики, які були в попередньому відео. Дуже сподобалися дітям, дуже смачно. Ну, а помічниця мені, звичайно, взялася допомагати. У нас вечір, на годиннику дев'ятнадцята чотирнадцять. До речі, не вимикають світло. Ви як там? Ось ще буде одна у мене партія. В Ангелінки є квіти, вона поставила їх на столі. Я їй принесла вчора з роботи такі гарнющі. Ось ця от фіолетова, ну вже така краса, просто неймовірна. А ви як там, світло у вас є, немає? Бо в нас, я вам скажу, після того, як зловили отого дядька, який був замішаний в цій схемі електроенергії, з'явилося світло.
Хочете хочеш, хочете?
Прям з'явилося у нас світло і перестали вимикати. Хоче Ангелінка вам показати фокус. Давай. Ой, трішки навіть боюся, ти ні?
Він.
Я сьогодні працювала вже на своїй новій, можна сказати так, роботі.
Відео.
Е, намагаюся я війти в цей режим і якось, якось привлікти нових клієнтів. Ну, все як, все як у всіх.
Мама, дивись.
Всі, хто починає, розпочинає щось нове, спочатку дуже важко, а потім трішки легше.
Дивись, бігати. Чому?
І YouTube мені було вести трішки незвично, потрібно було зрозуміти, що, як, коли, куди і взагалі.
Подивись. Дінь-дінь-дінь. Дінь-дінь-дінь. Дивися, вона бігати у ньому.
Угу, ага.
Подивіться.
Тут у мене ще один маленький блогер теж є. Ростусік на тренуванні, зараз повернеться і замовив мені вареники з картоплею. Але у нас немає сметани. Певно, що я його відправлю зараз ще в магазин по, е, по сметану. Бо що ж то за вареники без...
І я піду.
Що то за вареники без сметани?
І я піду.
Куди? Я не піду, я буду вдома. Ростік піде сам, один.
А,
Забулася? Ангелінка сьогодні з задоволенням була в садочку.
я спала.
Задовол і спала. Чуєте, яка вона е, гордость, скільки у неї.
І я собі дають.
Що... А, вона супергерой, да. Вона каже, що вона супергерой, бо вона сьогодні спала в садочку. Вона дуже молодець, вона старається, і в неї все, і у неї все прям виходить.
Дивись, вона вийнути навіть.
Прям вона з таким якимось певним захопленням ходить в той садочок, і дуже їй це подобається.
Бачиш?
Я займаюся всіма домашніми справами, бо зранку я сьогодні вперше була на тій студії, трішки мені так незвичне місце, але я думаю, що найближчим часом я вже ввійду в цей ритм, в цю колію, і мені буде більш, більш звичніше, більш при...
Ой, як гарно, я вам зараз щось покажу. Там у мене таке, там у мене такий артист. Це ти граєш? Ну як ти грала? Покажи. Як? Так гарно. Доць, а якого ти віршика знаєш? Один?
Ти одиничка. Ой, я буду жити на одбічі нож.
Мов.
Вістої на шаті.
Ого, як гарно! Такий віршик вивчила, класний. Ого, а ти хочеш, щоб тебе куди віддали? На танці чи співати?
На танці.
На танці? А як ти в садочку танцюєш? Ви в садочку взагалі танцюєте чи ні?
Ні, на танцях.
Є у вас в садочку танці?
Да, ні.
Нема?
Ні.
Як там справи в садочку?
Що добре?
А дітки як?
Да, що добре?
Слухняні?
Да.
Всі слухняні?
Да, а Матвій не жухляний.
А є такі, що не слухняний Матвій?
Да.
А сьогодні в когось було день народження?
Е, у Міші.
У Міші було день народження?
Да. Я не так. Один на тою, ні, один на тою.
Як гарно ви йому сьогодні співали! Він був задоволений?
Да.
І гарно провели час? Ви його гарно привітали?
Да.
Класно. У тебе буде день народження, теж буду тебе так вітати, да? В тебе вже зовсім скоро. День народження, тобі буде три рочки. Це вже багато чи мало?
Мою.
Мало ще? Три рочки.
Ой, бульку ханать.
<laughs> Так що я готую їсти, а у мене тут помічниця допомагає мені. Веселить мене, щоб мені не було е, сумно. То у нас тут вечірня з нею болталка, пральна машинка там прання мені робить чистеньким, бо кожного дня ми як оті, оті поросятка, всі брудненькі. Кожного дня щось потрібно прати. Нас багато, начебто е, багацько, а начебто, якщо так подумати, порівняно з тим, що е, бувають сім'ї, сім'ї, в яких ну, дванадцять дітей, то, <laughs> то нас небагато, або там дев'ять, п'ять, та навіть три, то це вже більше. чотири. Так що нас начебто не так то й багато, але діти маленькі, брудняться, та й я як поросятко теж інколи буває щось то тим замащусь, то тим замащуся. Та й воно якось так. Так що прання є в нас кожного дня.
І завтра я знову прямую е, до своєї нової роботи. Знову планую. Е, у мене дві клієнточки, одна буде моделька, а інша, е, інша не моделька. Так що треба якось розвивати інстаграм, щоб підписувалися більше.
А я чувствую.
Тому я залишу посилання, до речі, я залишу посилання під відео. Можливо, вам буде цікаво і ви схочете мене підтримати, чисто символічно можете підписатися під, під моїм інстаграмом. Робочим або неробочим особистим я завжди залишаю два інстаграми свої для швидшого <laughs> зв'язку. Можливо, комусь щось там цікаво, щось комусь дуже-придуже потрібно, то там я начебто бачу швидше і не губляться, бо інколи коментарі я їх не бачу, а потім е, така дивлюся, опа, був коментар тиждень назад.
Може, це я
І я, звичайно, якщо навіть бачу, що був тиждень назад, я відповідаю, але не знаю чому, е, YouTube не завжди показує всі, всі коментарі. Ну, так що якось так. Зараз син прийде голодний, як вовк з тренування. <laughs> Він завжди приходить з тренування, начебто він не їв тиждень. Але він мені замовив сьогодні, сьогодні прям його замовлення, бо він мені, саме він мені замовив, щоб вареники і ось ці рогалики з вишнями, це все було його замовлення. Так що я швиденько-швиденько готую, а не базікаю. Дивіться, ну це ж треба було так, ось так базікати і набазікати. І тепер у нас немає світла. Тільки сьогодні згадала, більше так не буду говорити, що з'явилося світло і бамц, світла вже немає. Але сподіваюся, скоро його ввімкнуть. То що робити? Лягати спати. Коли нема світла, лягаємо всі спати. Так як увечері не було світла, то я вже нічого і не знімала. Показую вам частинку студії, в якій я працюю. У мене два робочих дня. Трішки попрацювала, ну і пішла швиденько за донечкою в садочок. Вона у мене ще та хитрюга. Каже, я піду так, щоб не перезуватися, бо їй лінь, то вона вирішила йти в тапочках з садочка. Але я її перезула. Показую вам красу, дивіться, яка красуня вона в себе на шафі. І ми швиденько додому їсти вчорашні вареники. От вчорашні вареники ще смачніші, ніж сьогоднішні вареники. Ну і йшли додому, купили покупки. У мене чоловік п'є ось такий чорний чай. Сік Ангеліна купила, там ще були вкусняшки, але вона забрала печінку, купили курячу пів кілограма і е, курячі гомілки десь кілограм.
І вологі серветки нам були потрібні. В іншому магазині купила ось таку дитячу зубну пасту. Ростік у нас чистий дорослою, а Ангелінка дитячою. І давним-давно ми не брали ось такого печива. Я вже забула, певно, що з рік ми такого не брали, і прям захотілося ось такого печива. З Ангелінка, звісно ж, вибирала з такою малинкою. Думаю, воно смачненьке. Що, що у мене є? У мене є недосаджена цибуля, яку терміново треба досадити. Тут і залишилося пів кілограма, я десь посадила, а пів залишилося. Ну і у мене є скарб. Що мені та цибуля? От що мені та цибуля? У мене є тюльпани. Подивіться, їх треба терміново висадити, бо вони вже починають ось там випускати. Тут тюльпанів, певно, що з тридцять. І такі гарні, такі красиві. І мені треба їх зараз терміново посадити до того, як забрати сина зі школи, бо е, повезу його на тренування, бо я щось прямо не встигаю. А у нас, а у нас на цю ніч має бути мінус один, тому швиденько їду щось робити.
Так як на участку мене зустріла ніч, тому я повертаюся до домашніх справ. Потрібно намити плиту, бо щось потекло. Я так не люблю, коли вона брудна. От прям це у мене такий бзік, що повинно бути чисто. Так як попереду знову чекають нас відключення світла, хоч я тільки сьогодні промовила, що світло не вимикають, але, на жаль, наші реалії такі, що знову будуть вимикати світло, тому я хочу швиденько, поки воно є, поки є тепла вода, швиденько все зробити, щоб було чистенько та вже якось приємніше. А то ходиш брудно, немає світла, може бути депресія, тому, щоб не розвивати оце все, намиваю плиту, ну і буду мити дітей, вкладати їх спати, намиваю ще заодно чайника, і все, будемо лягати спати, <laughs> намиватись самі, намити вже все-все, і залишилось тільки нам сполоснутися і можна йти в ліжечка, лягати спати. До речі, у нас добре стало холодно, начебто зима вже на носі, можливо, скоро буде навіть сніг. Ось так я сьогодні провела цей день. Дякую, що провели його зі мною. Дякую вам за вашу увагу, за ваші вподобайки і зустрінемося з вами вже зовсім скоро в новому відео.